Всім привіт! Мене звуть Daria Kosogorova, я психолог, допомагаю людям впоратися з РХП. Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже цікаву тему. Мені здається, що ця тема взагалі буде дуже корисна не тільки людям з РХП, а взагалі всім людям. Те, що хочу з вами поділитися сьогодні, це те, як бути в контакті з реальністю. Що це значить? Це значить, що наше життя, воно дуже просте, і часто ми додаємо якихось неадекватних значень тим чи іншим подіям. Тому хочу якраз таки з вами оговорити певні такі моменти, які, мені здається, дуже важливі. Перше, для того, щоб бути в контакті з реальністю, необхідно якраз таки не надавати непотрібних значень. Якщо ви щось зробили не так, допустили якусь помилку, зробили щось погане, це означає тільки одне, що просто в конкретно цю мить, в цей час, в цей день ви зробили помилку. Це абсолютно не значить те, що ви там якась дурепа, це не означатиме, що в майбутньому тепер завжди ви будете так робити. Це не означатиме, що все, ви тепер більше ніколи не зможете це зробити. І багато таких прикладів можу навести. Те, що ви щось зробили не так, означає тільки одне, що в цю конкретну мить ви зробили щось не так, і все. Другий момент, ось якраз таки той, що часто буває у моїх клієнток, особливо тривожних, часто таке зустрічається, це те, що люди часто сумніваються в своїх емоціях. Тому, щоб бути в контакті з реальністю, не потрібно сумніватися в своїх емоціях. Що це значить? Це значить, що коли ви, наприклад, злитесь, чи втомлені, чи заздритесь, чи якось, не знаю, будь-які емоції відчуваєте, навіть тривожитесь. І часто буває так, що ви можете думати: ой, а правильно чи я це роблю? А взагалі в цій ситуації це адекватно так себе почувати? А чому я зараз оце почуваю? Тобто ви починаєте взагалі сумніватися в своїх емоціях і тим самим ви відчуваєте більше тривогу, ви відчуваєте, що ви не даєте собі дозвіл на те, щоб просто це прожити і пережити. І набагато складніше жити, Коли ви сумніваєтесь в своєму емоційному стані. А емоційний стан <laughs> говорить про одне, що конкретно в цю хвилину ви відчуваєте конкретно цю емоцію, чи там декілька емоцій. Ось і все. Я гадаю, що дійсно ось таке ставлення до своїх емоцій, тобто так, це нормально там знати, усвідомлювати, що ви відчуваєте, нормально думати, що було причиною, але коли ви піддаєте це сумніву, намагаєтесь якось це сконтролювати, наскільки б там нормальна була реакція там у якогось мудрого, у якоїсь мудрої людини, а наскільки моя реакція правильна, а чи точно я там нікого не ображу цим. Те, що ви зараз це відчуваєте, говорить про те, що ви зараз це відчуваєте. Все. Хто зі мною працює, чи хто дуже уважно дивиться мій YouTube, знають, що я дуже часто порівнюю емоції з погодою, взагалі емоційний стан з погодою, тому що це щось природнє і це щось таке мінливе. Тому що кожен день у нас різна погода, інколи світить сонечко, інколи хмаринки, дощик, різна погода. І так само наш емоційний стан. І якщо ми будемо сильно копатися, чому так відбулося, ми будемо тільки більш тривожні і нещасні. Зараз нам на думку не приходить щось зробити з поганою погодою, правильно? Ми просто під це підлаштовуємося і живемо собі далі, тому що знаємо, що рано чи пізно буде сонечко, рано чи пізно настане весна, рано чи пізно нам <laughs> погода сподобається. Коротше, я цю метафору про погоду можу ще довго розповідати. Я думаю, що ви зрозуміли, про що я. Третій пункт – це про те, щоб насолоджуватися моментом. Це значить, що коли вам подарували, наприклад, квіти, просто порадіти їм і не думати, а коли буде наступні, а взагалі, що це за квіти. І насправді це пункт, ну всі ці пункти, вони дуже легкі, але на практиці буває дуже складно, тому що коли щось відбувається гарне у людей, вони якось готуються до того, що далі буде щось погане, і хочуть себе якось захистити від цього, ну, від поганого. Але вони забувають проживати гарні якісь емоції, просто побути з ними, просто розділити момент і не думати, а коли таке ще буде, а що потрібно зробити, щоб його зберегти, а що потрібно зробити, щоб і завтра мені так гарно було. Ось тому тут дуже просто, але хочу вам нагадати про те, як це важливо.
І наступні пункти в мене пов'язані з іншими людьми, тому що дуже часто якраз таки в взаємовідносинах ми добудовуємо якісь очікування, так, у нас є очікування до інших людей, ми добудовуємо ось ці значення до інших людей, якісь свої очікування. І це дуже сильно якось ускладнює нам взагалі життя, ускладнює стосунки, тому хочеться поговорити про такі моменти. Знов таки, якщо вам хтось зробив подарунок, наприклад, це означає, що конкретно в цю мить хтось захотів вам зробити подарунок, зробити вам приємно. Це не означає, що ця людина тепер в майбутньому постійно буде так робити. Ні. Ще часто спрацьовує така тема. Якщо мій батько любить рибалку і він добрий чоловік, то всі тоді чоловіки, які люблять рибалку, я їх наділяю якістю добрий. Якщо вам там не написали, не відповіли, не додумуйте ні негативних, ні позитивних сценаріях. Наприклад, там, ось він мені не написав, тому що хотів там мене якось здивувати, він там <laughs> купить сили, щоб зробити мені приємно, не знаю, коротше, якийсь такий, да, там позитивний сценарій буде, чи там він мені не написав, тому що я взагалі никчема, негарна, взагалі я там така ідіотка, мені ніхто ніколи не напише, я буду самотня завжди. Тобто це взагалі теж ні про що не говорить. Інший момент, обов'язково впроваджуйте собі таке правило. Поки це не було проговорено, це все мої домисли. Наприклад, там, подруга не позвала мене гуляти, ага, там вона цього не сказала, але я думаю, що вона вважає, що я там якась така. Ні. Якщо вам цього не сказали, будь ласка, упростіть собі життя, не думайте якісь непотрібні значення, непотрібні сценарії. Це дуже сильно ускладнює взагалі і стосунки, і відносини, і взагалі життя. Касир на мене якось дивно подивилась. Це вона думає, що я якась товста, що я негарна. Але це все фантазії. Ніхто вам про це нічого не сказав, ніхто про це не думає, а ви вже цю ситуацію пережили, вже стресанули, вже відчули себе соромно, хоча в реальності такого не було. Ніхто вам не сказав, що ви погано виглядаєте. В реальність в тому, що просто хтось на вас подивився дивно, як вам здається. Ось і все. В принципі, на цьому все. Я думаю, що ви зрозуміли мій основний посил, те, що я хотіла сьогодні сказати.
Знаєте, коли я думала зняти це відео, я подумала, боже, воно буде просто геніальним. Це такі геніальні думки, але зараз я це проговорила і, в принципі, мені здається, що це досить прості речі, банальні навіть десь, але, напевно, через те, що це такий для мене інсайт 4 десь останніх тижнів, і я це якось пропустила через себе, і якось я відчуваю, що моє життя трішечки змінилося, трішечки стало щасливішою, тому мені так хотілося з вами поділитися цим. Я теж сподіваюся, що у вас якісь залишаться думки, якісь цікаві, щось ви собі візьмете з цього відео, я дуже хочу, дуже на це сподіваюся. Ось. І дякую вам, що подивились це відео. Обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі, мені буде дуже-дуже приємно. І ті, хто хочуть записуватися до мене на курс або консультацію, пишіть мені в інстаграм, там теж є вся інформація. Буду чекати вас. Дякую ще раз, що подивились.